Якою б доля не була життя прекрасне, поглянь на небо голубе, на сонце ясне, поглянь на ніжну зелень трав, на сині гори, відразу висохне сльоза і зникне горе якою б доля не була, душа співає, як в серці заздрощів нема, і зла немає, як доброта, в очах сія, любов не гасне, якою б доля не була життя? Прекрасне, якою доля не була, життя прекрасне, таким життя Господь створив, створив природу, Поглянь, яка навкруг краса, нам нагороду.